Вітаю, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами розберемо типи задач та способи їх розв'язування. І один із тип задач – це є задачі на виконану роботу. На попередніх уроках ми з вами розбирали задачі з однією невідомою величиною, з двома одноіменними і почали розбирати задачі з трьома залежними величинами. Один із типів задач – це були задачі на вартість, і от сьогодні ми з вами розглянемо задачі на роботу. В задачах на роботу ми з вами маємо справу з трьома залежними величинами, а саме це обсяг роботи, продуктивність праці і час роботи. Для вас нове поняття продуктивність праці, щоб ви зрозуміли, що продуктивність праці – це скільки або який обсяг виконує той чи інший робітник за одиницю або часу, або за якусь взяту виміряну одиницю. Це може бути доба, рік, місяць. Ну, частіше всього ми розглядаємо обсяг роботи, виконаний за одиницю часу. Отже, обсяг роботи ми позначаємо великою літерою А, продуктивність буков, літерою П і час роботи буковкою Т. І ми отримаємо формулу для трьох залежних величин. А дорівнює добутку П і Т, тобто продуктивності і часу. І підручник, за яким ми з вами працюємо, математика п'ятий клас Ніна Тарасенкова, має означення або, скажімо так, правило, що обсяг виконаної роботи знаходять як добуток продуктивності праці на час. Розберемо, будь ласка, задачу, яка наведена автором підручника для усвідомлення, як правильно оформлювати і розв'язувати задачі на роботу. Отже, ознайомимося із умовою. Необхідно виготовити двадцять чотири деталі. Один майстер може виконати завдання за три години. Знайдіть час, необхідний для виконання цього завдання другим майстром, якщо за годину він виготовляє на дві деталі менше, ніж перший майстер.
Як і в попередніх задачах, задачі на роботу зручніше всього при розв'язанні використовувати табличку, хоча це не є обов'язковим, можна складати короткий запис. І в першому, і в другому випадку вам це допоможе розв'язати задачу або скласти правильний вираз до розв'язання задач. Отже, почнемо з того, що в нас в задачі працюють майстри. Тому ми заповнюємо перший стовпчик і пишемо, що у нас в задачі майстри. І у нас є перший майстер і є другий майстер. Другий стовпчик – це стовпчик, який нам говорить про продуктивність праці. Продуктивність праці, тобто скільки або який обсяг роботи виконує той чи інший робітник за одиницю часу. Нагадаю, що продуктивність праці ми позначаємо буковкою П. Наступний стовпчик нам буде говорити про час, скільки годин потрібно для виконання роботи або певного обсягу робіт. І останній стовпчик – це робота, яку мають виконати наші майстри. Робота. Отже, читаючи задачу, ми будемо заповнювати певну табличку. Починаємо. Необхідно виготовити двадцять чотири деталі. Що першому майстру, що другому майстру необхідно виготовити двадцять чотири деталі. Один майстер може виконати завдання за три години. Тобто, там, де у нас є повідомлення про час для першого майстра, ми заповнюємо, заповнюємо стовпчик і прописуємо, що перший майстер може виконати обсяг робіт за три години. Знайдіть час, необхідний для виконання цього завдання другим майстром. Тобто, другий майстер, час, який він буде витрачати на те, щоб виконати обсяг робіт, нам невідомий, нам його потрібно знайти. Але є умова. Якщо за годину він виготовляє на дві деталі менше, ніж перший майстер. Перший майстер невідомо, скільки виготовляє. А другий майстер виготовляє на дві деталі менше, ніж перший майстер. І ось у нас з вами утворилась коротка умова у вигляді ось такої зручної таблички. Цю задачу можна розв'язати двома способами. Можна розв'язати арифметичним способом, і ми зараз це зробимо. І можна розв'язати способом алгебраїчним, тобто скласти рівняння до розв'язання задачі. Ну, давайте все по черзі. Спочатку розглянемо алгебраїчний спосіб розв'язання цієї задачі. А саме ми з вами про першого майстра знаємо багато інформації, що він, працюючи три години, може виготовити двадцять чотири деталі. Отже, першою дією нашої, нашого розв'язання ми можемо дізнатися, а скільки ж деталей виготовляє перший майстер за одну годину. Тому двадцять чотири, поділивши двадцять чотири деталі, які він виготовляє за три години, ми ділимо на три години і дізнаємося, що за одну годину перший майстер може виготовити вісім деталей. От те, скільки майстер виготовляє за одиницю часу, ми і називаємо продуктивністю. Тому в першій дії ми знайдемо продуктивність першого майстра. І тепер, коли ми вже з вами знаємо, що перший майстер за одну годину може виготовити вісім деталей, то знаючи, що другий виконує на дві деталі менше за одну годину, другою дією ми можемо дізнатися, а скільки ж саме другий майстер виготовляє за одну годину. Для цього достатньо вісім відняти два, отримаємо шість деталей за одну годину може виготовити другий майстер. Тому це є продуктивність, продуктивність другого майстра. І от тепер ми знаємо, що другий майстер за кожну годину може виготовити по шість деталей, а всього йому потрібно виготовити двадцять чотири. То тепер, щоб знайти час, який йому знадобиться, достатньо двадцять чотири деталі поділити на ту кількість деталей, яку він виготовляє за одну годину. Отже, дія у нас утвориться двадцять чотири поділити на шість, ми отримаємо чотири години.
І це час, який знадобиться другому майстру. Час роботи другого майстра. Те, що й потрібно було знайти в задачі. Нас запитували, знайдіть час, необхідний для виконання цього завдання другим майстром. Так виглядає алгебраїчний спосіб. Цю ж саму задачу можна розв'язати і так виглядає, вибачте, арифметичний спосіб, а цю саму задачу ми можемо з вами розв'язати і алгебраїчним способом, а саме скласти рівняння. Алгебраїчний спосіб. Позначимо невідоме час, позначимо іксом. Нехай х це й буде той час, який потрібен другому майстру. Потрібен другому майстрові для виконання двадцяти чотирьох деталей. На виконання двадцяти чотирьох деталей. Складемо і розв'яжемо рівняння. двадцять чотири поділити на три – це буде кількість деталей, які виготовляє перший майстер. Якщо ми від кількості деталей віднімемо тепер дві деталі, тому що сказано, що другий майстер виготовляє на дві деталі менше за одну годину. І отриманий результат, якщо ми помножимо на невідоме значення х, то ми отримаємо двадцять чотири деталі. Отже, ще раз, двадцять чотири поділити на три – це ми знайшли з вами цією дією, скільки деталей виготовляє перший майстер за одну годину. Другий майстер за одну годину виконує на дві деталі менше. Тобто вираз, який записаний в дужках, це вираз відповідає тому, що ми знаходимо, скільки деталей за одну годину виготовляє другий майстер. І якщо ми позначили х, це час, потрібний другому майстру, то Деталі, які він має виготовити, це і буде кількість деталей за одну годину помножений на необхідний час, ми маємо отримати двадцять чотири деталі. Отже, розв'яжемо тепер це рівняння. Якщо обчислити вираз в дужках, то двадцять чотири поділити на три отримаємо вісім. вісім відняти два маємо шість. Тому вираз, який в дужках, дорівнює числу шість, і ми маємо рівняння шість ікс дорівнює двадцять чотири. І далі за правилом розв'язання рівняння знаходимо невідомий множник х. Для цього необхідно двадцять чотири поділити на шість. Згадаємо табличку множення і отримаємо, що х, число, яке ми позначали невідомим, це є чотири. Отже, ми можемо тепер написати відповідь. Для виконання завдання другому майстрові потрібно чотири години. Ось такі два способи існують для розв'язання задач на роботу. Ну і для закріплення матеріалу пропоную вам розібрати задачу, яка є в підручнику номер шістсот двадцять два. Ще раз нагадую, це підручник «Математика п'ятий клас», автор Ніна Тарасенкова. Отже, давайте розберемо задачу номер шістсот двадцять два. У фруктовому саду треба посадити дванадцять дерев. Перший садівник може виконати завдання за шість годин. Знайдіть час, за який виконає це завдання другий садівник, якщо за годину він може посадити на одне дерево більше, ніж перший. Так, зараз ми з вами прогортаємо цю задачу, поглянемо її. Так, ось ще раз наголошую на цій задачі. Зробимо розумний вибір і збережемо собі умову до цієї задачі. І нам так буде зручніше з вами її розв'язувати.
Складемо табличку для розв'язання нашої задачі. Ось ми маємо з вами цю задачу. Мова йде про те, що в фруктовому саду посадили дерева. І у нас було два садівника. Отже, давайте накреслимо, будь ласка, табличку і почнемо вносити в неї необхідні дані. І так, в першому стовпчику у нас будуть садівники. Перший садівник і другий садівник. Наступний стовпчик – це буде продуктивність роботи. Продуктивність праці. Нагадаю, продуктивність праці ми позначаємо літерою П. Маленька літера П. Далі, наступний стовпчик – це буде час, за який вони виконують обсяг робіт. І останній – це буде робота, яку вони мають виконати. Ось так. Повертаємося до умови задачі. В фруктовому саду треба посадити дванадцять дерев. Тобто і перший садівник, і другий садівник мають посадити дванадцять дерев. Перший садівник може виконати завдання за шість годин. Тому в стовпчику і в рядочку першого садівника вносимо інформацію про його час, за який він може виконати це завдання. Знайдіть час, за який виконає це завдання другий садівник, тобто наша мета в задачі знайти час, за який виконає цю роботу другий садівник, якщо за одну годину він може виконати на одне, посадити на одне дерево більше, ніж перший. Тому ми не знаємо, скільки може посадити перший, але ми знаємо, що другий садівник може зробити на одне дерево більше, посадити більше, ніж перший.
Отже, приступимо до розв'язання задачі. Розглянемо цю задачу арифметичним способом. Ми знаємо про першого садівника, що він виконує всю роботу шість годин, і за ці шість годин він посадить всю, всі необхідні дерева, тобто виконає весь, весь обсяг робіт. Отже, ми можемо дізнатися, скільки він посадить дерев за одну годину. Для цього ми дванадцять поділимо на шість і отримаємо, що перший садівник за одну годину може посадити два дерева. Тому це є продуктивність, продуктивність першого садівника. Продуктивність першого садівника. Далі, дивлячись на умову задачі, нам говорять, що другий садівник виконує за одну годину на одне дерево більше, тобто він може посадити на одне дерево більше. Щоб дізнатися, скільки це буде за одну годину, необхідно два додати один, тому що на одне дерево більше. Отже, два додати один отримаємо три, і це є продуктивність, продуктивність другого садівника. Другого садівника. Тепер ми знаємо, що другий садівник за одну годину може посадити три дерева, а потрібно посадити дванадцять дерев. Отже, щоб знайти час, який він витратить на цю роботу, достатньо дванадцять поділити на три, і ми отримаємо чотири години. Це час, необхідний для виконання цього завдання. Тобто це час роботи другого садівника. Нас запитували в задачі, так? Знайдіть час, за який виконає це завдання другий садівник. Розв'язавши задачу арифметичним способом, ми знайшли, що другому садівнику необхідно чотири години. Отже, запишемо відповідь. Для виконання роботи другому садівнику потрібно чотири години. Ось так розв'язуємо ми з вами задачі на роботу. Сподіваюся, що ви переглянете цей урок і отримаєте необхідну інформацію для виконання домашніх вправ. Я вам дякую за увагу і бажаю успіхів. До зустрічі!